Трішки про миротворців. Бути чи не бути миротворцем в Україні – це питання вже тривалий час на шпальтах міжнародних видань. Його ж будуть обговорювати і обговорюють під час Мюнхенської безпекової конференції. Таку ідею не відкидають наші європейські партнери, хоча не всі, але поки що не ясно із США. Наразі тривають перемовини на найвищому рівні. Однак конкретики мало, адже не зрозуміло, як це сприйме країна-агресорка, якщо по лінії розмежування з'являться підрозділи країн НАТО, і як, наприклад, трактуватиметься загибель того чи іншого вояка НАТО в Україні. До того ж, єдності в цьому питанні немає в самих країн НАТО, які обережно про це висловлюються. Німеччина заявила, що відкидає взагалі можливість появи своїх військ в Україні. Про це говорила і Польща, а США вже говорить, що повоєнні гарантії безпеки ляжуть на плечі Є С. Віталій Афанасієнко продовжить.
Бути миротворцем в Україні чи не бути? Питання розміщення блакитних шоломів на так званій лінії розмежування знову з'явилося на столі у європейських партнерів. У неформальних розмовах західних політиків звучать ймовірні цифри у п'ятдесят чи сто тисяч миротворців. Та зважаючи на довжелезну лінію фронту, такого контингенту, вочевидь, буде замало.
Президент України говорив про те, що контингент має бути щонайменше двісті тисяч військовослужбовців з боку країн-партнерів, країн НАТО. Він акцентував увагу на тому, що має бути в тому числі і представлена сторона Сполучених Штатів.
Без участі Сполучених Штатів блакитні шоломи лише європейських країн можуть остаточно підірвати довіру до всемогутності НАТО, вважають експерти. Водночас досі не зрозуміло, під яким саме мандатом може зайти в Україну миротворчий контингент. Простими словами, ООНівський мандат передбачає підтримку миру, а от натівський фактично примус до нього.
Наприклад, Україна, хоча зараз в НАТО і не вступає, але через присутність значну військ саме НАТО, будь-яка агресія проти України і будь-яке порушення відповідних домовленостей буде означати агресію безпосередньо проти НАТО, чого, в принципі, Росія, як показує практика, не хоче.
Не хочуть цього і країни Альянсу, це дав зрозуміти ще тодішній генсек НАТО Єнс Столтенберг. Мовляв, при першому ж порушенні тиші це означатиме вже війну між НАТО та Росією. Тож залишається миротворчий варіант під мандатом ООН. А для цього потрібна парадоксальна умова – згода країни-агресорки.
А найближчим часом і в нинішніх умовах Росія на це не піде. Навіть оце О Б С Є, яке у нас існувало з чотирнадцятого по двадцять перший рік, це було е, досить обмежено і, ну, фактично, я вважаю, не мало ніякого впливу на перебіг е, перемир'я на Донбасі.
Абсолютно ні, в тому сенсі, що Росія входить в Совет Безопасности, Раду безпеки ООН, і в будь-який момент вона накладе на це вето. І це вето не зможе перебити ніхто в ООН.
Альтернативний варіант, який Росія вочевидь би не ветувала, до миротворчих сил ООН доєднати блакитні каски Індії, Бангладешу та Китаю. Про це вже відкрито розмірковує західна преса. Водночас сьогодні, аби гарантувати стабільний мир, миротворці мають бути забезпечені не лише стрілецькою зброєю, а й танками, зенітками та іншою важкою зброєю, вважають експерти. Стояти винятково на лінії розмежування і гарантувати, що жодна сторона не дістане одна одну зброєю. Все це має бути прописано в мандаті, щоби миротворчий контингент при першому пострілі не залишив своїх позицій і щоби не повторилася жахлива історія дев'яносто п'ятого року.
Коли нідерландські миротворці так само залишили населений пункт Сребрениці, і там було вчинений до російсько-української війни найбільший геноцид часів Другої світової. Ну, тому що вони просто-напросто відійшли, тільки українці змогли населений пункт Жепа, вісімдесят шість наших миротворців, евакуювати цих людей. Серед наших союзників і насправді є позитивні тенденції. Ну, по-перше, висловили готовність декілька країн надіслати своїх миротворців. Це Франція, Британія, держави Балтії і Італія.
Напередодні президент Зеленський заявив, що ідея розгортання європейського миротворчого контингенту в Україні все ще на стадії обговорення, але поточнив, ця місія не може бути єдиною гарантією безпеки.
На перше місце ми висуваємо питання членства в НАТО, на що досі упираються американці і частина європейців. Ми говоримо, окей, якщо не НАТО, то мають бути якісь інші дієві механізми, які працюють, наприклад, для союзників США поза НАТО, як для Південної Кореї, як для Японії, як для Тайваню, як для Ізраїлю. І чому можна бити томагавками по єменських хуситах і прикривати небо над Ізраїлем, і чого це все те саме в питаннях оборони не можна робити в Україні?
У будь-якому разі завершувати війну треба остаточно, щоб гарантії безпеки, чи то блакитні шоломи, чи то інша допомога західних партнерів не перетворилися сьогодні на тимчасовий мир. Віталій Афанасієнко, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Скажіть, будь ласка, на яких умовах можуть зайти миротворці в Україну, на вашу думку, який контингент по чисельності міг би охопити таку велику ділянку?
Ну, в установчих документах Організації Об'єднаних Націй нема таких визначень, як миротворча операція, там є миротворчі дії або заходи. І, відповідно, нам слід розуміти, що будь-яка миротворча місія, вона можлива на території України у випадку попередньої дії. Це заключення відповідної угоди щодо припинення воєнних дій. А вже після того ми маємо усвідомити, як воно буде відбуватися. Російська Федерація, вона категорично проти присутності натівських військ на території України. І Росія, вона має право вето.
Крім цього, інші держави. Ви правильно сказали, що Польща буде це підтримувати, країни Балтики, але вони не хочуть залучати своїх військовослужбовців. А що стосується Великобританії і Франції, вони гаряче підтримують цю пропозицію і своєю чергою кажуть, що будуть готувати такі сили. Мається на увазі не виділяти, а мається на увазі виділяти майданчики, щоб підготувати таких миротворців. Що стосується Сполучених Штатів Америки, ми знаємо, що було про це не, не казалося нікого, але окремі люди казали, що це має більше лягти на плечі європейської спільноти. Що стосується Китаю, Бразилії, вони взагалі уникають спілкуватися щодо теми миротворців. Тому слід прийти до висновку, що якщо відбудеться заключення угоди про припинення гарячої фази, то миротворці можуть зайти на територію за погодженням сторін, тобто в тому числі і Ерефії.
Скажіть, будь ласка, а,
І крім цього, я перепрошую, і крім цього, ми маємо розуміти, що тисяча сто кілометрів є фронт, і відповідно на такий фронт знадобиться десь вісімдесят-сто тисяч миротворців.
а скажіть, будь ласка, з яким мандатом зможе зайти, з якою технікою вояки країн НАТО, і, зважаючи на те, що Росія все-таки буде порушуватиме режим тиші, ви маєте досвід і АТО, і О С, ви пам'ятаєте, скільки було провокацій і порушень. Як тоді трактуватиметься загибель тих самих вояків НАТО?
Ну, загибель вояків НАТО буде трактуватися як вбивство з боку Ерефії. Будемо вважати, що якщо закінчиться гаряча фаза війни, то вони будуть рясно застосовувати і всяких колишніх вагнерівців, якісь парамілітарні підрозділи, а це тоді будуть звичайні терористи.